Привіт! Сьогодні у нас огляд крану з підігрівом. Ось так він виглядає в розібраному стані. Це в нас нагрівальний елемент. Тут в нас є регулятор температури на холодну і на гарячу воду. Ось тут в нас є все необхідне для встановлення крану. Ось така от сіточка. Не знаю, видно. І ось така гайка. На самому нагрівальному елементі доволі такий товстий шнур, тому що потужність крана три тисячі і потрібен надійний шнур, щоб він не перегорів. Так у нас виглядає сам гусак. Він доволі такий довгий. Не знаю, видно, не видно на відео. Тут у нас є ось такі от резинки, ущільнювачі для того, щоб кран не протікав. Загалом виглядає круто. Зараз ми його встановимо і я покажу його в ділі. Ось так кран виглядає в зібраному вигляді. Вже все встановлено. Зверху в нього є регулятор температури. По кольорах все зрозуміло. Гусак ходить в різні сторони. Дуже зручно, якщо у вас подвійна мийка, як у мене. І зараз покажу, як гріється вода. Ми включаємо гарячу. І в нас на дисплеї показується одразу температура. І в залежності від часу, який тече вода, вона поступово росте і стає гарячою. Зараз вона вже доволі таки гаряченька. І зараз у нас тридцять вісім градусів. Дуже зручне розпилення. І ви бачите, вже починає йти пара від того, що вода стає гарячішою. Вже сорок три градуси. Помиємо яблучко. Напевно, не знаю, чи помітно, але вже доволі інтенсивно йде пар.
Ось так воно все працює. Дуже крута річ. Рекомендую, особливо, якщо у вас немає великої кількості місця для того, щоб поставити бойлер. Ну і дуже важливо те, що кран гріє лише в момент його використання. Тобто у вас не буде використовуватись електроенергія і вода, як у випадку бойлера, для того, щоб е, просто прогріти воду і тримати її гарячою. Тому дуже крута річ, купуйте, пробуйте і залишайте свої відгуки.